Добрий день, друзі! Сьогодні буду готувати лисички у вершковому соусі. Ось назбирали ми сьогодні лисичок в лісі. І лисички будуть йти до дерунів. Деруни вже смажаться, лисички будемо готувати. Все покажу. Дрібно нарізала цибулю. Зараз буду класти на пательню. Підсмажу 2-3 хвилини на великому вогні. До золотистої кірочки. Кидаю туди чесничок на хвилину, теж обсмажую. А сама готую грибочки, де більше перерізаю, маленькі різати не буду. Висипаю грибочки прямо сюди. І буду обсмажувати на великому вогні 2-3 хвилини. Як пахне смачно. Так. Тепер будемо сипати борошно. 2 столові ложки борошна і помішуючи гарно. Вливаємо 200 мл вершків 20% і водички 200 грам, 150-200 грам. Все це доводимо до кипіння і ставимо, солимо, перчимо і ставимо тушкуватися на маленькому вогні 25-30 хвилин. Соус мій приготувався. Будемо їсти деруни з соусом з лисичок. Готувати. Зараз покажу. Зараз спробую. Боже, яка це благодать. А лисички які смачні. Не передати. Тож готуйте, збирайте лисички, купуйте, готуйте цей соус, він дуже смачний. Всім смачного, до побачення.